Чи знали ви, що на Imagine Dragons фанати стоять в чергах по сім годин і навіть носять підгузки?
Фан. Ки.
Я в шоці, про все по черзі.
Багато.
Багато років я мріяла потрапити на їх концерт, чоловік подарував квитки, і ось ми вже в Мадриді.
Ді.
Думали, є квитки, що хвилюватися, а готель виявилося зняти ще складніше, бо ніби все місто йде на цей концерт. Ледь не залишилися на вулиці, але чоловік в останній момент зняв хостел.
Ледь. Тел.
Нереально прикольний досвід, ніби ти в космічному кораблі. Я думала, буде дуже душно, але там була вентиляція. Не для клаустрофобів.
Не.
І ось нарешті те, про що я так багато мріяла, цей концерт. Ми пройшли дуже швидко чергу і сіли на свої місця. Ми завжди обираємо сидячі місця, хоч і дорожчі, і далі від сцени, але я дуже боюся натовпів.
Ця. Чи.
А місця під сценою в фан-зоні, люди стоять в чергах по сім годин, а потім біжать, щоб зайняти це місце.
Пів.
І наша знайома іспанка сказала, що вони були в підгузках, щоб спокійно собі пити скільки хочеш, стояти під сценою і ніколи не йти в туалет, щоб не втратити своє місце.
Ках.
І вона сказала, що так багато людей роблять, і це нормальна практика в Європі.
Це.
Я не знаю, якщо чесно, для мене трохи дивно. А сам концерт був просто нереальний.
Но.
Весь стадіон співає пісні, при тому, що іспанці не розмовляють англійською, пісні вони співали, ми всі танцюємо, плачемо від щастя.
Дя.
Ден, звісно, і роздягнувся, і прапор український підняв, так що концерт був нереальний. А ви б хотіли туди потрапити, чи може вже були?
А.